Ці святкування розпочалися вчора на базі одноіменного його музею у місті Трускавці, де він зараз проживає, прижиттєвого музею, до речі, це такий феномен, який у світі рідко є. І сьогодні продовжується тут, у селі Медвежа, на Лісничівці, де свого часу з двадцять шостого по тридцять шостий рік проживав з родиною його батько Яким Білас. Ми зібралися тут сьогодні не для того, щоби, ну, десь провести свято села, чи якісь е, народні фестини, чи просто гарно відпочити на природі. Ми зібралися сьогодні тут, щоби е, вшанувати людину, людину, велику людину, яка от десь тут, в тому куточку мальовничому нашої Медвежі, нашої української природи, як вже було сказано, десь е, провела тут е, найкращі, ну, дитячі і юнацькі роки свого життя, яка, мабуть, дуже багато тут почерпнула від Божої природи для того, щоб потім стати такою тим, ким він є зараз.
Івана Мізерника, сільського голову села Медвежа Степана Коваля та племінницю Михайла Біласа Наталію Білас.
Приймаємо його з подякою з Твоєї руки, бо все, що освячує Твоє слово і наша молитва, славимо Тебе. Подяку Тобі складаємо з великої Твоєї слава і сила, і доброта. Поблагослови цей пам'ятний знак, що всі згідно з Твоєї волі будуть споглядати на нього, зростали у вірі, в патріотизмі, до волі, до свободи, до свого краю, до своєї землі, від Тебе отримували допомогу і опіку, бо просимо цього через Ісуса Христа, Господа нашого.
Тільки Михайло Якович Білас, народний художник, який тут десять років проживав разом з батьками, адже він виростав в третьому поколінні в родині лісників. А лісники завжди люди державні і за всіх часів були пошановані. І, напевне, оце Багатство, розмаїття цього краю йому в дитячі роки привнесло зерна сіяти добро, адже осінні палітри лісів в тих неповторних фарбах він з часом виклав у своїх творчих доробках. В його доробку є понад чотириста різних творів. Це і гобелени, килими, верети, ліжники, художній одяг, декоративні квіти і дещо з дрібніших речей. Михайло, його твори виставлялися в багатьох державах, і в Бельгії, і Франції, в Італії, Сполучених Штатах Америки, Німеччині і в багатьох інших. Непересічний і дар до праці вилилась в це, що він, власне, своєю роботою, тими творами, доробками, непересічними роботами представив гідно наш край, Дрогобичину, Трускавець і Україну в цілому, яке пов'язано з його ім'ям.
Я вітаю вас з такою сьогодні гарною подією. Я передаю велике і щире дякую від шанованого нами усіма народного художника Михайла Біласа. Ви знаєте, ми з вами маємо чим гордитися і ким гордитися. Наша земля є дуже благодатна. Наша земля народила величного поета Івана Франка. Наша земля народила і виплекала великого українського митця Михайла Біласа, якому пропонували не одна держава свій прихисток. Його запрошували в Америку, в Канаду, щоб він забрав свої роботи, поїхав туди жити, і йому відкрили там музей. Йому пропонували це зробити у Франції, у Німеччині. Зрештою, його запрошували і у Великобританію, але його слова були наступні. Я ніколи не залишу свою землю. Тут народилися мої батьки і поховані, тут мої корені, і тут є гарне мальовниче село Медвежа, зелене, чарівне, яке крокує зі мною усе моє життя, адже саме там я навчився і відчув природу. Саме там я зрозумів українські народні звичаї. І саме це зелене і фантастично гарне село привило мені фантастично велику любов до України, ту велику любов, яку він передає у своїх роботах. А робіт, як вже сказали, у нього є дуже багато.
Ви знаєте, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у Франції, у французів виникла дуже гарна ідея відкрити парк. Це було виділено в центрі Франції містечко Везден, воно є невеличке, але виділили символічну дуже площу – три цілих чотирнадцять сотих гектарів, на якій висадили тисячу двісті іменних дубів від чотирьохсот найбільших держав світу. Від України було посаджено три дуба. Перший іменем Україна, другий іменем Тарас Шевченко і третій іменем Михайло Білас. І цей музей, який відкрився понад двадцять років тому, це є четвертий саме в Україні перший, а четвертий прижиттєвий музей у світі Михайла Біласа. Це знаменно, це велично і це дуже родинно саме, бо дуже близько Трускавець і Медвежа. І ми маємо надію, що ми продовжимо ту співпрацю. Відкриття цієї пам'ятної дошки – це лише невеличкий початок. А наступні гарні зустрічі і, надіємося, екскурсії гостей, які приїжджають в Трускавець, ми надіємося, будуть і в Медвежі.
Слава Далявського та Христину Дмитрик.
Господи, дай нам уміння вчути твій голос з небес, щоб не всихало коріння, щоб день для щастя воскрес. Господи, дай нам любові, щоб не пропасти в журбі, в тисячолітній обнові молимося ми тобі. Стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина. Як прокрадеться сором, мучитиме страх, наважся хоч би поглядом зустрітись. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Ти не побачиш докору в очах, Лиш мама може так тебе любити. Відтоді, як постав гріх за любов, людина прагне в світі панувати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені ваш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач, не плач, бо ти вже не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу країну мою. Як на ті чорнобривці поглянь, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють На рідній землі.
Медвежани і юні медвежата, бо ви ж <laughs> такі юні, але я захоплена вашим талантом, вашим співом всім. Шановні, дорогі, вельмишановні гості, всі ті, хто долучився до сьогоднішнього свята. Я сповнена емоцій і переживань, які я сьогодні тут пережила, які переживаю. Я думаю, що ще буду сьогодні довго переживати. Я обов'язково передам Михайлу Біласу все те, що тут сьогодні відбулося. Я не знаю, чи я зумію передати всі слова, всі щирі, теплі, гарні слова, всі ті чудові співи. Я обов'язково постараюся це розказати йому так, щоб новий шедевр, який виникне у нього, щоб він був присвячений саме Медвежій, цьому селу, в якому він дійсно зріс, про яке він так багато мені розказував, але, на жаль, я ніколи не мала можливості тут побувати і бачити його, і бачити таких людей, як ви. Я вам дуже щиро дякую. Я вам низько кланяюсь від імені Михайла Біласа. Він просив передати вам величезне, величезне вітання. Він собі сам не уявляв, що тут буде. Він був трохи здивований і шокований, коли дізнався, що тут буде щось. І я знаю, що він буде, він там чекає, коли ми приїдемо з Оленкою, з родиною, коли ми приїдемо, коли ми все це розкажемо. Я вам дуже щиро дякую всім.
Шановні гості, учасники великого торжества з нагоди дев'яносторіччя е, великого художника Михайла Біласа, ми раді вас вітати в чудовому куточку Медвежі, де провів своє дитинство вели... син України.
Солов'їні переспіви лісу, ніжні дівочі мелодії, задушевні весільні коломийки, багаті обряди і звичаї, шляхетний побут, праця, доброта і багатство душі людей було тим джерелом, що дало наснагу до творчості, породило мистецьку фантазію.
Пропонуємо вам переглянути мистецькі шедеври творця краси, якого знає увесь світ.
Виставки Михайла Біласа були в Україні, Польщі, Румунії, Югославії, Росії, Казахстані.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в самому центрі міста Трускавця було відкрито Народний музей великого художника Михайла Біласа.
У музеї експонуються текстильні роботи, е, берети, килими, ліжники, вишивані сервети, доріжки, подушки, багатопланові сюжетні панно та аплікації, декоративні квіти.
Шедеври митця промовляють до нас мовою історії, мовою етнографії. У витворах Михайла Біласа нескоримість українця, впертість бойка, надія на майбутнє та віра. Віра в те, що ніхто і ніколи не зможе поставити на коліна український народ, не зможе ніколи зруйнувати національну гордість українця. Його витвори свідчать про те, що Україна є, була і буде.
Пропонуємо вам на згадку про наше свято і про видатного творця краси, гобелени, народного художника України Михайла Біласа.
Дякую. Дуже гарно. Я собі не уявляю.